Прифайного, благословеного, дай Боже, натхненного дня п'ятниці. Сьогодні рухаємося далі. Ми є на школі Марії, на реколекціях у Косівській Поляні. І розважаємо, прославляємо Бога, пізнаємо Його Слово. І я нарешті добрався до книжки Марціна Зелінського «Слава йому». Дуже гарна книжка. Підписали мені, подарували. Страшно люблю подарунки, а ще більше, коли це книги. І такий файний абзац, приготуйтеся, точно вас благословить. Він каже, це, до речі, перегукується з тим, що я говорив на минулому тижні. Але я говорив цитату від когось із святих, а тепер цитата від Зелінського, Марціна, ну, надіюся, що також від святого. Коли ти стаєш до прослави Бога, тоді твоє самопочуття мусить відійти на дальший план. Прослава – це рішення. Я, людина, вирішую, що тут і зараз хочу прославляти Бога, мого Творця, незалежно від того, чи перебуваю у скрутному становищі, чи у мене все йде шкереберть, чи я отримав підвищення на роботі, чи мене з неї щойно звільнили. Бог, якого я прославляю, однаково гідний слави у кожному з цих випадків. Це моє рішення. І це щось постійне і незалежне від почуттів. Мені так подобається, бо протягом останнього місяця десь разів 4 або 5 у різних отців церкви, у різних святих, у різних мудрих християнських письменників я зустрічаю цю думку просто з іншої сторони. Тобто, неважливо, як ти почуваєшся, неважливо, яке у тебе розположення духа, неважливо, що у тебе трапилося чи не трапилося в житті, неважливо, чи хтось бензопилу заводить чи не заводить. Прослава – це рішення. Я вирішую славити Бога. Я вирішую віддавати йому хвалу. Я вирішую бути з ним. І це рішення. Це щось наподобі такої вірності. Вірність – це не просто, от я сьогодні встав з тої ноги, о, я сьогодні буду вірним Богові. Неважливо, чи хтось дзвонить, пилить. Я вирішую, я буду з Богом. Я буду ним ведений. Я буду віддавати шану йому, славу, яка йому належить. Тому, товариство, перестаньмо поводити себе по-дитячому і молитися лише тоді, коли нам захочеться, молитися лише тоді, коли всі планети зійдуться у правильному порядку. І Марцін Зелінський про це говорить, він там говорить про багато аспектів прослави у книзі, але він наголошує, не шукайте хотюнчиків, але нехай це буде рішенням. Я вирішую бути з Богом, я вирішую бути Божим і для Бога, і я вирішую віддавати йому славу, яка йому належить, не тримати її в себе, незалежно від того, у доброму я гуморі чи ні, незалежно від того, підняли мені зарплату чи опустили, хворий я чи здоровий, мир у нас чи війна, я віддаю славу Богові. І тоді, коли ми це робимо, ця слава залишається і для нас. Ця слава стає і нашою славою, і вона стає нашим благословінням, і вона дає нам ресурс усе переломити і змінити. Тому Не зважайте на свої почуття занадто у цьому плані. Не дивіться, хочеться вам чи не хочеться. Віддавайте Богові славу, і ви побачите, як Його слава буде діяти в вашому житті. Ви побачите її плоди. Тому прославляйте Бога, рухайтеся вперед, і нехай Його слава перемінює хід історії в нашому житті особистому, в житті України і, дай Боже, цілого світу. Слава Богу! Майтеся файно! Мир вам!